Всім саме величезний привіт! Хочу вам показати сьогодні новинки, які привезли в JYSK. Ось такі, я навіть не знаю, як назвати, як вони правильно називаються. Називаються вони таця просто. Можна використовувати для сервірування стола, але вони чомусь стоять а, там, де все для ванної кімнати. А, ось, в декілька кольорах. Звичайно, класна така форма, і візерунок, і різьба зразу йде. І ще такі теж такі цікаві привезли а, в ванну на рукомийник ставити. Мій колір, бірюза, ну такий не бірюза, а в тих відтінках м'ятний. Я от думаю, чи взяти його, чи не взяти. Він такий, бачите, зроблений ніби під старину, затертості такі. Сюди можна поставити а, дозатор, а, стаканчик а, з цим, а, на зубні щітку, на зубні пасти. До речі, це, це теж все новинка. Ну, в мене є такий набір. Дуже дякую, хто мені подарував. Дякую, дівчата, вам дуже величезне. Ось, і тому я думаю взяти собі ось цю тацю і поставити. А, ну, ще думаю, не знаю. Хоча мені дуже ця новинка е, подобається. Так, давайте по черзі все, тому що я, а, знаєте, як заходжу а, в JYSK, у мене я, я одразу гублю голову. Тут надзвичайно дуже багато а, бачу новинок. І, а ви знаєте, що JYSK – це мій найулюбленіший магазин. Дивіться, тут прорезинові такі ніжки є. Так, і ця таця коштує, ціна її триста гривень, завжди низька ціна. А оці таці сто п'ятдесят. Ось ці сто п'ятдесят. Ну, надзвичайна краса. Ну, мені подобається, не знаю. Так, ось ці дозатори для мила, вони є в двох кольорах. По диспенсеру, ну, вони зараз без знижки. В двох кольорах, да. І також є стакани теж по двісті сорок дев'ять, теж без знижки. Так, ось в такому, можна сказати, синій, да? Синій колір, морська хвиля, і ось такий от жовтий. І стакани. А от я не бачу, бачите, мильниці є в такому ж кольорі. А от на синіх, на сині, для синього кольору нема. На жаль, нема. Скільки мильниця? А сто дев'яносто дев'ять теж без знижки зараз. Ну, добре. З'явились нові відра. А, теж, мабуть, для ванної кімнати. Ціна відра двісті п'ятдесят гривень, завжди низька ціна. Вниз натискаєте і викидаєте сміття. Так, хочу вам ще показати ще одну новинку. Є теж мені дуже-дуже сподобалось, зараз вам покажу. А дивіться, ось такий цікавий тримач для туалетного паперу. Ось так він виглядає, дивиться, має вигляд. Ставите його на підлогу біля <laughs> унітазу. Туди кладете запасний туалетний папір, ну, як купуєте, да, туалетний папір, упаковку, сюди тим папером, який користуєтесь, користуєтесь, а туди запасні рулони.
Ось така чудова річ теж з'явилася в Юску. Це новинка і коштує ця штука триста гривень. Завжди низька ціна. Е, і знаєте що? І я так думаю, думаю, думаю. І я її візьму. Я її візьму. Чому? Тому що в мене <laughs> моя бумажка, <laughs> моя папір. Ну, говорю так, як є, тому що ми всі люди. Що тут, що тут скривати, що тут цей. А тому що моя, мій папір стоїть на бачку унітазу. Це так незручно. Ось. І тому я тепер буду мати ось таку штуку. Я, ну, я задоволений. Я вже так собі присів тут, <laughs> порівняв собі. <laughs> Якраз все нормально. Ось, до речі, тут ніжки прорезинові, це, це теж дуже добре, тому завжди низька ціна, триста гривень, він завжди в низькій ціні. Ось. Який на мене дивиться, вони не всі на мене дивляться, будь-який. Ось, зараз познімаю відео, покажу вам новинки, покажу ще, що в акції, і а, точно візьму ось ці, ось цю а, тримач для паперу. А, до речі, хочу сказати, що зараз знижки на подушки і на ковдри п'ятдесят відсотків у Юску. Ну, знімати я не буду нічого, тому що а, якщо щось комусь потрібно, можна завітати і а, придбати, якщо вам потрібні подушки або а, ковдру. Ось дивіться, нова а, шторка для ванної кімнати. Ну, тут є шторки для ванної кімнати, просто ось в такому дизайні, а, ось в такому принті. Це новинка, метр п'ятдесят на два. Дуже хороша якість. Кольори всі однакові, просто йде, бачите, як зложено, як попадається складені. Ціна шторки триста гривень, теж завжди низька ціна. Так, ще одна новинка, ось такий диспенсер для мила. В такому, такому, знаєте, ніби такий густий синій колір. А, теж надзвичайно цікавий такий диспенсер. Зараз він без знижки, просто показую вам як новинку. Так, триста шістдесят дев'ять гривень. І також можна купити, я думав, це стаканчик, але можна, в принципі, використовувати а, як а, стакан для зубних щіток, для пасти. Ну, написано банка. Можна використовувати для зубних щіток, можна використовувати для зубної пасти. Як стакан можна використовувати, як склянку. Ну, написано як банка. Теж ще одна така красива таця під мармур. До речі, вона зараз в акції.
І під цю тацю теж можна підібрати, дивіться, а, теж з новинок бачу диспенсер. Ось такий, а, з золотим носиком. Це дуже теж а, цікаво. Дописує, домальовує весь дизайн. І також є біла банка. Воно все так ніби один одного доповнює. І також є щітка для унітаза, теж з золотом, під мармур. триста п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. Знаєте, якщо слідкувати в JYSK за акціями, можна досить добре зекономити. І тому сьогодні я щось придбаю обов'язково в JYSK. Вже одне щось запланував. Тримач для паперу. <laughs> Ось, ну і не знаю, мабуть, тацю ще візьму. Мабуть, ще візьму тацю бірюзову. Ну, я ще подумаю. Мені ця ще дуже сподобалась. Біла. Також є ще отакий тримач для паперу за двісті двадцять п'ять гривень. Такий самий звичайнісінький, простий, так рулони понапихати. Понапихати. Дивіться, яка цікава теж поличка. Так, але я її не можу витягнути, тут все воно на кучу. Ясно. Добре, двісті сімдесят п'ять гривень, завжди низька ціна. І ось така подвійна, теж завжди низька ціна, п'ятсот гривень на гачок. Так, сімсот гривень. Плетене відро теж можна використовувати як для сміття у ванній кімнаті. Ваги зі знижкою. А, це завжди низька ціна, триста п'ятдесят гривень. Теж хороший набір, він був відкритий на початку, стояв на, як зразок, можна було подивитися із таких двох таць. Це, мабуть, коли ви йдете в душ або в ванну приймати, тут залишаєте свої дорогоцінності. триста п'ятдесят, завжди низька ціна із двох штук. І ось така дерев'яна, яку я теж давно-давно купував. Ну, мені дуже подобаються дерев'яні речі, дерево, дерев'яні новорічні іграшки. Взагалі мені дуже подобаються всі такі дерев'яні штуки, дерев'яна по-, дерев'яний посуд. А це масажний ролер для обличчя. І зараз ось така теж є новинка вийшла. Вона йде з тим, ого, рожевий кварц, не витягну. Двосторонній ось такий масажер. Масажувати по лініях обличчя, мімічні зморшки, гусячі лапки. І ось такий ще рожевий кварц. Набір чотириста гривень, досить хороша штука, якщо постійно нею займатися, за собою доглядати. Ось таке подвійне велике люстерко. З одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче.
На підставці. Завжди низька ціна триста сімдесят п'ять гривень. Ось такий кошик для різних дрібниць у ванну кімнату. Вложити всі ваші дрібнички в двох кольорах. Ось така оливка і ось такий жовтий-жовтий колір. Дерев'яна ручка. Ціна чотириста гривень, завжди низька ціна. Є ось такі плетені кошики, корзина. В наборі дві штуки, один великий, один маленький. Теж можна поставити десь на поличку. Ціна за набір чотириста гривень. Гребінці, щітки для волосся сто двадцять п'ять і сто п'ятнадцять гривень за штуку. Також є ось такий шкрибок. Він спеціально розрахований для а, ванної кімнати, для дзеркала. Він на присосці, величезна, велика присоска йде. Ви просто, він ось так от, ну, чіпляється присоскою до дзеркала. Ось так чіпляється до дзеркала. І коли вам потрібно, потрібно, а, ну, коли після прийняли душ або ванну, а, звичайно, що дзеркало запотівши, ви просто берете його і ось так проводите. Да? Провели, чи так, чи так, щоб а, весь запотівше скло очистити дзеркало. Ціна двісті тридцять п'ять, завжди низька ціна. І ось такий є самий звичайнісінький, п'ятдесят п'ять гривень, теж з присоскою. Масажні щітки сто шістдесят п'ять гривень, а точніше щітка для купання, дерев'яна ручка. Дуже хороші губки для ванни, я таку теж купував, мені вона сподобалась давно, сто гривень. Є спонжі, багаторазові спонжі, ось такі косметичні сумочці. В упаковці десять штук великих спонжів, двісті гривень упаковка. І в Юску дуже-дуже велика кількість різноманітних аромадифузорів. Зараз хороша знижка на чоловічі халати, сто відсотків бавовна, шістсот п'ятдесят гривень, лише шістсот п'ятдесят гривень. А що, може собі взяти? Ні, в принципі, зараз літо, дуже душно. Буде в халаті ходити після душу. Дивіться, як гарно дивиться цей темно-синій набір. Все, все в наборі. Так, ось такі шва... продасться. Швабри по сорок гривень зараз для миття вікон. Були сто двадцять п'ять. З телескопічною ручкою, яка розкручується, робиться ще довше. Зараз піднімлю. Що впало, то завжди продасться.
Так, ва, а, ба, ба, ну, в, в ванну кімнату ваги триста п'ятдесят гривень, були сімсот, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зараз зроблені під дерево. Дивіться, як гарно, які гарні. Зараз я витягну, покажу вам. Якби в мене не було, я би обов'язково собі купив. Просто в мене є надзвичайно красивий дизайн на дві батарейки. Дуже хороші. Навантаження сто п'ятдесят кілограм, максимально сто п'ятдесят кілограм. Щітка повитирати порох <laughs> з поличок. З поличок повитирати порох. Зараз лише за сорок гривень, була сто тридцять п'ять. Ось така величезна, величезна. Так, до речі, забув сказати, на постільну білизну знижки теж до п'ятдесяти відсотків. Бачу, що нові а, привезли, нові ці, новий дизайн з'явився. Багато нового дизайну. Бачите, де ось такі відсотки наклеєна стрічка. Звертайте завжди увагу. Так, і дитяча постіль теж йде зараз зі знижкою. Тисячу гривень за набірчик постільної білизни дитячої. Так, свинка Пепа дев'ятсот. Ще дешевше. Подушки двісті п'ятдесят гривень. І зразу можна купити, дивіться, покривало шістсот гривень, завжди низька ціна. В такому ж самому дизайні. Волошкове поле, як я кажу. <laughs> На цю теж дивлюсь, так от ніби здається, ніби і моя, і не моя, і не моя. двісті п'ятдесят зараз зі знижкою була триста шістдесят, триста шістдесят дев'ять, зараз лише за двісті п'ятдесят теж зі знижечкою. Так, ось такі дитячі намети. <laughs> Треба просто ширше його розставити, буде він ширший, більший і цікавіший. Ось так. Його не сильно розставили. Давайте його ось так розставимо повністю, бачите? Він зразу стає більшим і цікавішим. І тут можуть, можуть бавитися <laughs> діти. Намет тисяча чотириста, він без знижки, але теж може часто, я його бачив зі знижкою лише за тисячу гривень. Ось такий намет з зірочками. А знаєте, як цікаво, ще можна сюди повісити гірлянду всередину дитині, і буде ще цікавіше. Такі гірлянди кулькові продаються на батарейках, і дитині буде за щастя. Мохнаті подушки двісті тридцять п'ять, були п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це теж мені подобається, красиво. Тут, якщо щось хорошою знижкою, тут, я вам скажу чесно, тут дуже швидко розбирають. Ось двісті п'ятдесят гривень сплет флізовий, метр тридцять на метр сімдесят. Розібрали всі кольори, тому що я знаю, вони були в сірому, в темно, в темно-сірому, в темно-синьому, здається, і ще біжевий, здається. Це такий оливковий. Подушки. Ось такому теж цікавий колір, такий дизайн для дівчат в кімнатку. сто сімдесят п'ять гривень. Рожеву кімнатку з рожевими квітами.
Підставки на стіл по тридцять гривень, шістдесят п'ять, є за п'ятдесят, квадратні, прямокутні точніше, круглі сорок п'ять, бачу. Ой, а не прорезинові? Ні, не прорезинові. Ось ці дуже красиві. Ну, принаймні, мені подобаються. Ось стіл. двісті гривень, є по сто. Різні кольори. Так, а ось тут ідуть вже скатертини теж, волошкове поле. Тут дуже легко орієнтуватися. Дивіться, тут все намальовано, написано, надруковано метр сорок на два сорок. Ціна завжди низька ціна. Є також скатертини на круглий стіл. Можна вибрати до будь-якого дизайну вашої кухні. Знижки зараз в Юску на рамки до п'ятдесяти відсотків. Навіть не до, а бачу, що навіть рівно п'ятдесят відсотків. За пів ціни можна купити рамки. Я думаю, коли я заходив в JYSK, тут дуже багато жіночок було. Дуже багато людей було. Тут рамки, да, дійсно, всі за пів ціни йдуть. І великі, і маленькі, і середні. От були триста, зараз сто п'ятдесят. Були сто п'ятдесят за сімдесят п'ять. До речі, зараз зі знижкою ці вази п'ятсот гривень. А ось ця пісочна триста. Знижка на оці вази я теж таки купував. Зараз за сто тридцять п'ять, були сто дев'яносто дев'ять.
Нема такого.
Надзвичайно гарна ваза. Надзвичайно красива. Дивіться, як стигла малина. І зараз вона зі знижкою була вісімсот, зараз за п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз в Юску дуже-дуже багато всього привезли для відпочинку. Грилі різноманітні є. Цікаві чашки. До речі, вони а, залізні. сто шістдесят п'ять гривень.
Навіть ось такий одноразовий гриль. Тобто ви приїхали, посмажили стейки, рибку чи шашлики і гриль утилізували. триста гривень. Лампадки, де можна використовувати свічки, лед свічі. Зараз по сто гривень. Ліхтарі, де теж можна використовувати лед свічки в трьох кольорах. Були триста, зараз лише за двісті гривень. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати відео. Побажати вам хочу економних покупок, мирного неба. Я йду вже знімати наступне відео. Хай вам щастить!